Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Стрімкий контрнаступ Збройних сил України призвів не лише до суто військових наслідків, але й до політичних. У Росії розгром окупантів на Харківщині чуттєво вдарив по позиціях правлячої верхівки. У російського суспільства похитнулася віра в перемогу власної армії. Зростає невдоволення діями військового та політичного керівництва країни-агресора. Втім, негативні політичні наслідки контрнаступу Зе Се У має і для декого з українського політикуму. Так, останні місяці деякі діячі в Україні зосередилися на розповсюдженні тверджень, що українська армія не здатна ефективно наступати та бити росіян. Поширюючи таку зневіру у власній армії, автори цих тез гадали, що б'ють насамперед по репутації верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Так вони прекрасно розуміли і розуміють, що таким чином сіють зневіру у власній перемозі серед українців, але вважають, що це допустимо заради власних політичних амбіцій. Більше за інших говорив про нездатність українців наступати Геннадій Корбан, який сам себе називає не інакше як керівником оборони Дніпропетровщини. Буквально за декілька тижнів до контрнаступу Зе Се У на Херсонщині, що зробило можливим інший наш стрімкий контрнаступ на Харківщині, цей пан стверджував, що українцям морочать голову, ніякого контрнаступу не буде, і закликав відступити на Донбасі на якісь рубежі та там і засісти в обороні. Ось декілька висловлювань Геннадія Корбана з інтерв'ю, яке з'явилося десятого серпня.
О каком контрнаступлении мы говорим? Зачем баламутить людей? Зачем людям врать? Люди в Украине находятся в таком состоянии, в таком положении и находятся в такой трагедии, что они примут любую правду, даже самую горькую, но правду, чем когда их обнадеживают, а потом оказывается, что русские наступают вместо нашего контрнаступления. Понимаете? Вот что плохо. Это ж к вопросу, когда закончится война. Это все к этому вопросу. Нам рассказывают, что мы побеждаем.
Ну, это не совсем соответствует действительности. Да, Донбасс нельзя бросить. Никто не говорит, что надо сдать Донбасс. Но нужно отойти на рубежи, где можно держать врага долго и изматывать его.
Зараз ці розумування, пророцтва та настанови генералу Залужному від пана Корбана виглядають ще більш нікчемними та жалюгідними, ніж тоді, коли вони були озвучені місяць тому. Час усе розставив по місцях. Свої твердження про те, що ми програємо цю війну, на контрнаступ не здатні і взагалі повинні засісти в оборону та не смикатися, Геннадій Олегович розгоняв через все українське медіа. Тож не дивно, що і контрудар від своїх політичних супротивників він теж отримує через київські інформмайданчики. Зараз в інтернеті розкручується і набирає популярність така нарізка з його цитат.
Российская армия не использует тактику э, обстрела городов, пытаются себя вести крайне сдержанно в отношении населения Украины. Поэтому не нужно драматизировать ситуацию.
Вооруженные силы Российской Федерации никаких ракетных, авиационных или артиллерийских ударов по городам Украины не наносят.
О каком контрнаступлении мы говорим? Зачем баламутить людей? Зачем людям врать? Я не увидел э, со стороны эс бэ у какого-то, какой-то инициативы или какого-то, какой-то, какого-то старания, да, будем так говорить. И тем более не увидел со стороны контрразведки. Я бы сказал бы, что они больше мешали, чем помогали.
Як відомо, прогнози – справа невдячна. Зараз це на собі відчуває у повній мірі і пан Корбан. Втім, це не охолоджує бажання опонентів президента України вдарити по його рейтингу за рахунок втягування у політичні розбірки армії. Вони і надалі намагаються її використовувати у зведенні політичних рахунків. Так, відомий зрадник, екс-нардеп від О Пе Зе Же Ілля Кива днями опублікував пост із твердженням, що Володимир Зеленський списав головкома Валерія Залужного. В Изюме Зеленского сопровождал его фаворит, командующий сухопутными войсками генерал Сырский. Его и награждали, и хвалили, демонстративно не пригласил и не заметил главкома ЗСУ Залужного. Внутри военного руководства идут волнения, и началось противостояние двух групп влияния за власть. Сырского, командующего сухопутными войсками, ставленника Зеленского, и главкома Залужного, представителя команды Порошенко, ставленника Вашингтона. Цю ж тезу розповсюджує і журналіст Юрій Бутусов, який позиціонує себе військовим експертом.
Президент Зеленський спровокував конфлікт у військовому керівництві, відзначивши звільнення Ізюму разом з генералом Сирським, і демонстративно не запросив і не відмітив заслуги главкома З С У Залужного. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, який багато разів заявляв про відсутність у нього конфліктів з главкомом З С У Валерієм Залужним, показав, що насправді саме Офіс президента створює штучне протистояння між керівниками армії.
Нагадаю, Юрій Бутусов – близький товариш Геннадія Корбана.
Я с Бутусовым дружу с две тысячи десятого года. С того момента, когда еще у меня начался Майдан, у меня случился конфликт с действующим президентом Януковичем.
Генеральний штаб З С У був вимушений відволікатися на спростування цих маніпуляцій, офіційно заявивши.
Сили оборони під керівництвом Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського роблять усе можливе для звільнення української землі від російської окупації та стримування агресора. Ми керуємося принципом єдиноначальності і не допускаємо всередині військового колективу розколів. Будь-які політичні спекуляції довкола конкретних дій на тому чи іншому напрямку і відверто провокативне намагання втягнути у це вище військово-політичне керівництво держави неприпустимі. Єдність і командна робота – запорука нашого успіху. І зрозуміло, що деяким блогерам абсолютно точно не слід сьогодні розповідати про неіснуючі конфлікти, що позначаються на наших спроможностях та консолідації. Ще раз, не треба говорити про те, чого немає і що призводить до суспільного непорозуміння. Багато нами вже зроблено, але попереду ще більше роботи, яка вимагає взаєморозуміння, довіри і поваги.
Втім, політичні спекуляції довкола дій Збройних сил безумовно будуть продовжуватися. Бо зараз Володимир Зеленський виступає виключно у ролі верховного головнокомандуючого. І ті з його опонентів, для яких боротьба з президентом під час війни не є табу, будуть і далі продовжувати критикувати його за те, що він армією начебто не так керує, що З С У воюють неналежним чином, що поразки з таким головнокомандувачем неминучі тощо. І ніякі заклики Генштабу не завадять їм цього робити. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!